Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс продовжується, і зараз будемо говорити про насильство над дітьми. Як зрозуміти, що твою дитину кривдять, про це нам розкаже гостя нашої студії, психологиня Альона Маримонська поруч мене. Пані Альоно, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну і, власне, та е, сьогодні відзначають Всесвітній день боротьби проти насильства над дітьми. І от е, як би ви сказали, як батькам побачити в своїй дитині перші ознаки того, що її кривдять?
Ну, перше, це зміна поведінки, вона може змінитися в різну сторону. До прикладу, дитина може поводитися молодше, ніж вона зазвичай, того віку, якого вона поводиться. Тобто це таке, знаєте, впадання в дитинство, щоб помітили там чи мої капризи, чи там якусь агресивність певну, чи, можливо, навпаки, дуже хочеться ніжності багато. Другий момент – це зміна в поведінки, в поведінці на замкнутість. Тобто, коли дитина була достатньо така, якби, ну, нормальної, звичної середньої активності поведінки, чи там активно навпаки, і тут раптово вона починає замикатися. Тобто вона не контактує, не спілкується, відповіді завжди там в форматі все, все ок, нормально. Батьки переживають стосовно таких відповідей, але вони завжди думають, ну це вікове, воно пройде. Не завжди це вікове, це теж може бути сигналом про насилля і про те, що з дитиною відбувається щось поза межами. Ще один з проявів може бути, до прикладу, коли дитина навпаки починає бути така надто активна, але в цій активності є така агресія, вона може бути пряма або прихована агресія, тобто це, до прикладу, там голосний сміх. Він теж звучить як агресія або як момент такого захисту. Це може бути сарказм, багато сарказму з'являється, може бути висміювання певні, може бути такий якби момент тролінгу навіть. І загалом, коли дитина така дуже-дуже підвищена активність, то це теж ознака того, що з дитиною щось не те відбувається. Ну і, звісно, це тоді, коли дитина стає плаксива, коли вона знаходиться в такому депресивному стані, такого, знаєте, понурена, засмучена, пригнічена. От будь-які ознаки таких емоцій, вони завжди про те, що е, треба поспілкуватись, бо там може бути насилля.
Гіперактивність, привертання до себе уваги е, можуть бути ознаками того, що дитину кривдять?
Так, діти дуже рідко насправді можуть говорити про те, що їх реально турбує. Вони зазвичай це роблять через якісь форми поведінки, тобто вони привертають увагу. І за цим приверненням уваги стоїть бажання дитини, щоб її, знаєте, випитали, щоб прям з неї дістали цю інформацію, бо добровільно не може видати. Чому?
Перше – це страх, друге – це момент того, що буває соромно про це сказати. Ну і третє, основне, дитина може просто не знати, як про це сказати, кому, бо яка буде реакція, ну, звісно, там, батьків чи будь-яких дорослих.
Чому діти бояться говорити про насильство? Чому так відбувається? Тому що ми дорослі, дорослі все-таки в певний момент свого життя та доростаємо до того, що е, краще поговорити, розказати, відкритися для того, аби врятуватися або попередити. Діти ні, вони замикаються те, що і намагаються якось поведінкою батькам сказати. Чому бояться говорити словами?
Дуже часто, тому що е, просто не вміють будувати ці діалоги так, щоб бути почутими. Е, я зараз про що трішечки роз'ясню. У дітей немає навички, як виходити з конфлікту. Тобто вони розуміють, що ця інформація принесе новий досвід. Новий досвід мозком завжди щитується і нашою там психікою як небезпека, як загроза, бо ми не знаємо, чого очікувати. І тому оце от відчуття загрози не дає можливості говорити. У нас, дорослих, вже є досвід того, що що б не траплялося, ми можемо справитися, там хотіли ми чи не хотіли тої чи іншої ситуації, але ми маємо варіанти. В дітей нема такого досвіду, того є завжди оце передчуття небезпеки, навіть якщо розмова не така й складна. Буває, часто батьки, до прикладу, кажуть, що там я свою дитину ніколи не сварю, там ніякого насилля ми не чинимо, але діти все одно продовжують іноді брехати. Чому так? Ну, по-перше, тому що діти можуть говорити про цю правду в своєму форматі, який вони і вважають, що вони про це повідомили. Да? Тобто вони вважають, що це якби, ну, от, от, от таке повідомлення. Для батьків правда – це тоді, коли, знаєте, там сісти і на полички все розкласти. Ну, жодна дитина не буде, бо ми не на допитах, да? Тобто в, в звичному діалозі, коли дитина каже, в мене все нормально, але вона при цьому похмурена, вона, розум... вона очікує, що її похмурий вигляд і відповідь нормально сприймуть як те, що не все добре, і далі почнеться діалог. Ну і третій варіант, звісно, коли діти бояться говорити. Вони просто бояться, бо вони розуміють, що батьки стануть не на їхню сторону, тому що вони бояться про те, що може бути шкода кривдника вже і на батьків або на них більша. Вони не впевнені в тому, що батьки спроможні вирішити цю ситуацію. Знов-таки, а чого не впевнені? Бо в них немає такого досвіду і вони не бачили. Ну і третій варіант, це, і останній варіант, це, звісно, коли батьки самі агресивні, і будь-які повідомлення можуть вимагати і насилля стосовно самої дитини.
Ну і це не тільки батьків, це знов-таки стосується всіх тих дорослих, до кого дитина загалом може звернутися по допомогу.
Батьки можуть якимось чином, точніше, не так задам питання, як батькам почати розмову з дитиною для того, аби те, що ви говорили, випитати в своєї дитини, що відбувається, що болить?
Угу. Ну, е, можна, знаєте, так почати навіть десь трішечки з жартів, там, а що значить нормально, а за цим нормально що було, там, не знаю, смачна їжа, цікаві розмови з друзями. Тобто спробувати показати дитині, що їм не байдуже. Бо діти теж часто, особливо це підлітки, вони думають, що у них питають, як в тебе справи, бо, до прикладу, важливі оцінки, ну, є така категорія батьків, або у них питають, як твої справи, формально чисто, да? І тоді їм не цікаво. Коли дитина бачить, що батькам цікаво, в які ігри діти грають, з ким вони спілкуються, коли батьки дозволяють собі побути в якійсь частинці так напівдругом. Чому напівдругом? Тому що ну, я особисто не прихильник того, щоб у дітей і батьків були дружні стосунки. Вони можуть бути в якихось моментах друзями, але все-таки авторитет батьків дуже важливий, бо тоді ніколи про насилля не зізнаються. І от в цих таких дружніх бесідах і моментах якраз це уважність до дітей, до їхніх потреб. Буває так, що ця уважність може проявлятися навіть в виборі, там, чи дають дитині вибір, чи не дають. Тобто розговорити треба не тільки в той момент, коли вже складно, а в принципі розмовляти зі своїми дітьми. Коли ви знаєте, спілкуєтеся зі своїми дітьми, ви вже знаєте як мінімум їхні певні точки болю. Тобто ви знаєте, хто їхні друзі, і десь, можливо, іноді навіть потрібно використати таку, знаєте, десь навіть маніпуляцію, але все-таки, ну дивись, або ми спілкуємось з тобою, або мені доведеться йти спілкуватися з вчителями, з твоїми друзями. Я не хочу цього робити, я не хочу виносити це з нашого дому, але мені важливо зрозуміти, що відбувається з тобою, чому поведінка змінилась. Тобто, е, і це мають бути не лише слова, тобто дати дитині зрозуміти, що батьки налаштовані серйозно. Тобто, знов, складно дати одну схемку, бо з різними дітьми по, по-різному. До прикладу, одну дитину десь можна трішечки навіть поставити в момент, щоб дитині було страшно не розповісти. Ну, страшно стосовно чого? Це може мати наслідки. От навіть страшно, що підуть в школу. Да? Діти не люблять, коли батьки йдуть в школу, там з'ясовувати якісь моменти. Або може бути навпаки момент заохочення. Там, давай домовимося, що е, ми з тобою поспілкуємось, але там я обіцяю, що я буду на то реагувати спокійно, що ми будемо шукати там якісь варіанти. Якщо ти не дасиш згоду там е, далі цю ситуацію якось розцінювати, значить ми будемо з тобою спілкуватися, домовлятися. Тобто, щоб в дитини було відчуття, що це безпечно. Ну, от.
Розмова має бути в форматі безпечному. Якщо я там знаю, що чим сильніше я буду тиснути на свою доньку, тим більше вона буде закриватися, то тисну я тільки в моменті, якщо, не дай Бог, буде щось критичне. А так зазвичай. Але є навпаки, є такі діти, от, які загалом вони легше відкриваються тоді, коли вони розуміють всю серйозність ситуації. І оцю серйозність, от теж, до речі, це може бути як варіант, да? Тобто батьки можуть накидувати, щоб розговорити дитину, накидувати варіанти, до прикладу. Ну, що сталося, що за цим настроєм, там, тебе хтось образив, до тебе хтось незнайомий підходив, тебе хтось переслідує, е, можливо, це якісь там е, в месенджерах питання. Тобто, ну, і, і тоді по реакції, але тут треба прям бути уважним до реакції, можна десь побачити, де дитина запнулась, замовчала, або на що вона різко зреагувала, от прям так, ні-ні, це не це, там, до прикладу. Ну, складно один формат, але варіанти є.
У нас зараз діти, ну, враховуючи це те, що ми живемо під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, враховуючи сьогоднішню, до прикладу, нічну тривогу, та живуть у постійному стресі. Як відрізнити от вікову кризу або стрес від того, що над дитиною чинять насильство, тому що ознаки десь, напевно, схожі?
Так, ознаки схожі, але все-таки тоді, коли це насилля, ви можете побачити тривожність підвищену дитину, це такий перший фактор. Стрес, знов-таки, є причина, да? Ми розуміємо, до прикладу, сьогодні у нас була важка ніч, ага, значить ми уважніші до своїх дітей, ми розуміємо, що ми можемо прямо їх питати, ну хто, як не батьки, може запитати в своїй дитини, тобі було страшно, там, ти переживав стосовно того, про що ти переживав. Чи, до прикладу, якщо ми не бачимо якоїсь явної загрози, а бачимо підвищену тривожність дитини, там, до прикладу, в моєї, в моєї доньки є подруга, там, яка знаходиться в іншому регіоні, де частіше. Я навіть помітила, що у неї стоїть тривога того регіону, і вона десь хвилюється. І ми про... Але про це теж треба спілкуватися, і це теж треба вміти помітити в, свої... в своїх діях. Тому, якщо ви бачите, що дитина тривожна і немає якогось такого явного моменту, то, то тільки розмовляти, тільки постійно повторюйте дитині, що вам не байдуже, що з нею відбувається, що ви не залишите її з цими емоціями сам на сам, що дитина не сама, що так, ми можемо боятися, ми всі іноді боїмось, ми можемо тривожитися. Але оце відчуття, що ти не сам, і я теж можу переживати схожі. Розкажіть якусь свою історію, якщо ви бачите, що це страх, щоб просто вийти на контакт. Тоді діти починають все-таки говорити, коли вони розуміють, що з вами теж траплялося щось недобре. Або ви теж проживали емоції там страху, чи там іноді діти бояться навіть банально емоції ненависті по відношенню до всіх там цих подій, і вони не знають, куди цю ненависть діти, і вони починають бути агресивними, ви не розумієте чому. А дитина просто подивилася там декілька епізодів там в телеграм-каналі, чи, ну, будь-де, до прикладу. І, і це на неї вплинуло через стрес негативно, і, і вона це носить в собі, і вона починає ходити, агресувати, там, саркастично до батьків відноситись і так далі. Ну, тобто, треба шукати звідки.
Якщо дитина от тотально заперечує проблему, що мають, от батьки перепробували усі методи, що далі у цьому випадку потрібно робити?
А, ну, значить, йти далі по спеціалістам, насправді. Тобто, починаючи від лікарів, як би то дивно не було, але все-таки, по-перше, діти завжди бояться ходити до лікарів. В них є такий теж момент, знаєте, що от щось там буде боляче чи ще щось. Ну, у нас немає такої культури, що лікарі – це здоров'я. В нас більше, що зараз будуть якісь проблеми і будуть якісь негаразди. Але все-таки, ну, далі, ну, що це, це різні можуть бути органи, це може бути там і поліція. Знов-таки, не боятись піти в школу, поспілкуватися, поспостерігати. Зараз, ну, значить, потрібен якийсь контроль, можливо, через телефони, гаджети, якісь контролі. Не, я не скажу, що я за те, щоб це було на постійній основі, але коли ви бачите, що з вашою дитиною щось відбувається, ваша задача знайти цьому рішення, не доводити до ситуації, коли дитина от прям отак от прям зовсім не спілкується, зовсім не повідомляє. Ну, але якщо вже сталося, тому що все-таки буває, я знаю дуже багато таких випадків, значить, ходити в усі двері, як то кажуть, до психологів, ну, психіатрів, буває, підлітки пробують якісь речовини, які можуть зашкодити. Ну, тобто дуже багато моментів. І не тільки підлітки, зараз і, і маленькі діти потрапляють в різні оточення і під різний вплив, бо все-таки насилля – це вплив і контроль. Тобто хтось десь поруч є, хто змушує вашу дитину поводитись так. І це або ви, або треба знайти, хто це.
Психологічне насилля, яке воно може бути, які види існують, та і, можливо, кожен окремий вид провокує дитину на іншу реакцію.
Звісно, і кожен вид насилля провокує на різні реакції, знов-таки, і сам тип особистості кожної дитини. Але, ну, загалом, які можуть бути варіанти насилля? Це може бути моральне насилля, це може бути тиск, тобто на дитину постійно зроби, там, скажи, йди, дитина не хоче, її штовхають, там, випихують в якусь ситуацію, до прикладу, там, не знаю, там, відповісти, бути лідером, там, зайняти якусь позицію, бо там батькам так хочеться, чи ще комусь, може, це зовсім не батьки. Це може бути фінансове насилля, але тут діти дуже часто плутають, знаєте, тут діти сучасні стоять в позицію того, що якщо у них відбирають якісь речі, то це незаконно і погано, а іноді це потрібно якраз для того, щоб повпливати на дитину. Тобто не можна змусити економічно тиснути на дитину таким чином, щоб вона не мала там що поїсти, чи на проїзд, там якісь такі базові потреби, бо і так стресово і, і страшно. Не можна забирати там телефон, коли допомога може знадобитися в будь-яку секунду. Але ми можемо впливати на всі інші забаганки, які, бо в нас дуже часто я нічого не буду робити, я не хочу карати, батьки такі теж в позиції, а дитина каже, що це її комп'ютер, це її телефон. Все, що має дитина, це забезпечення її родини. Тобто дитина нічого по факту свого не має, крім того, що дає їй родина. І, і це теж треба своїм дітям повторювати. Але і використовувати дитину, зроби те, що, ну, і далі примушувати до якихось ганебних там дій, слів чи вчинків через маніпуляцію, якщо ти це зробиш, то тобі дадуть кошти, там, ноутбук і так далі. От оце вже якраз і є насилля. Насилля може бути фізичне, звісно, це стусани, штовхання, це ну, побиття там, і так далі, агресія вилита на, через фізичну. Це може бути знищення майна, там, до прикладу, там, розбити той самий телефон. Але це дуже страшно, коли це роблять хтось поруч. Мало того, що дитина страждає через втрату цієї речі, вона ще й лякається того, хто це робить. І якщо це сталося з телефоном, там, до прикладу, що може бути з самою дитиною, тобто це такі залякування, навіть там підняти руку, десь там якісь такі провокативні речі. Це може бути насилля, яке стосується газлайтинг, до прикладу, коли ми перевертаємо повністю всі факти, обманюючи, так би мовити, реальність, щоб заплутати дитину в тому, як насправді була ситуація, і дитина в якийсь момент не розуміє, а може реально так було. І це, до речі, провокує навіть психічні проблеми дуже серйозні. Загалом з газлайтингом і дорослі люди не можуть справитися, тому це викривлення інформації і подача не так дуже, дуже страшно. Це, звісно, той самий булінг, якщо ми говоримо про дітей, ну і не тільки, але знов-таки це тоді, коли декілька проти одного, коли йде отакий вплив соціального тиску. До насилля ми можемо віднести так само навіть банально, оцей, все, що йде проти волі людини, це все йде насилля. Звісно, в сучасному світі треба говорити і про сексуальне насилля, і це будь-що, там, від е, зняти якийсь одяг, е, трогати там за якісь елементи тіла, чи то рука, нога без дозволу. Тобто ми не маємо права навіть ні, ну, ні на жодних обіймів, нічого не може бути, коли це стосується тіла і меж іншої людини. Точно так само речей іншої людини, точно так само це приниження, висміювання там зовнішніх факторів, особливо там, якщо є якісь там дефекти, мовлення зовнішні і так далі. Все вважається насиллям. Тобто тут може бути дуже багато моментів, але основне, на що треба звертати увагу, щоб сама дитина розуміла, що можна, що не можна з нею, і щоб для неї було нормою це, а не так, що, знаєте, там батькам можна дитину відлупити, а якщо хтось, то дитина вже й не розуміє, що це насилля, <laughs> вона вже сприймає це як норму, чи якщо там батьки, дивишся іноді, наскільки буває от жорстоке це поводження, коли дитину замикнули там в квартирі і пішли собі там на добу-дві. І от, от це дуже страшно, але тоді е, людина сприймає в дорослому віці, вона там стає дорослою, починає там якісь стосунки, і це сприймається за норму, а це все не норма. Тобто дітям треба знати свої якісь норми і жити в середовищі, де ці норми принаймні транслюються.
Як свою дитину е, убезпечити, захистити після пережитого нею насилля? Як їй повернути відчуття безпеки у цьому світі батькам?
Знаєте, я прихильник того, що все можна вирішувати лише через досвід. Звісно, коли ми про це говоримо дуже багато разів, пом'якшується внутрішня емоційна реакція, яка була на початку ситуації, яка стається, і коли там ми про це в сотий раз розповідаємо, воно інакше. Крім того, зникає там при першій розповіді дуже багато сорому, може бути агресія. При там десятій розповіді про ту чи іншу ситуацію, де відбувалось насилля, звісно, вже немає такого сорому, тому що ми бачимо, знов-таки, є оцей досвід, ми бачимо зворотню інакшу реакцію. Тому все-таки це новий досвід. Якщо розумієте, що було порушено будь-яким чином питання безпеки, чи то тіла, чи психічного здоров'я, там, психологічного комфорту і так далі дитини, значить треба цього додати. Щоб, щоб не відбувалося в житті дитини, дуже важливо, щоб вона бачила дві сторони, два боки, там, три, чотири, того, як буває. У мене колись був випадок, коли мама привела дитину, але, ем, по суті, там була така якби справа загалом судова стосовно того, що були претензії і до мами, яка неналежно виховує цю дитину. І коли ми працювали, в мене був такий достатньо, ну, я, все, що стосується дітей, дуже для мене особлива тема, і я побачила в одному моменті, що ця дитина дійсно, вона не розуміє, що таке любов, що таке оце, знаєте, тепло.
Е, і мені було складно, бо я розуміла, що вона ж все одно залишиться там жити в тому середовищі своєму, я не можу тотально, глобально впливати на цю ситуацію. Але я так раділа кожній зустрічі, бо я розуміла, що я можу дати їй цей приклад, принаймні отут, в моєму кабінеті зі мною. І хай це для неї буде хоча б один поки приклад, але він точно залишиться для неї новим досвідом. І якщо воно їй тут сподобається, десь в житті вона почне це відшуковувати. От щоб не ставалося з вашими дітьми, дайте їм можливість побути в іншому моменті життєвому, прям побути, провідчувати. Це має обов'язково пройти не через знання, а саме через емоційний досвід, тілесний досвід. Тоді все зміниться. Знаєте, як кажуть, там люди лікуються об інших людей, тому що ми проживаємо інші емоції і інші ситуації.
Головне не бути байдужим до своєї дитини.
Байдужість – це одне, до речі, це теж насилля. Байдужість, ігнорування – це вважається одне з найскладніших видів насилля. Тому що, по суті, це таке, знаєте, покарання через те, що ти не потрібний, ти не важливий, а це повне знецінення якраз і не дає можливості людині самостійно потім розуміти, що, що вона загалом варта чогось. І тоді ми, знаєте, все життя шукаємо то уваги, то доводимо, що ми варті чогось, то доводимо, що нас можна любити, і ми для цього стараємось, стараємось, служимо комусь, а, а воно так не працює вже. Тому байдужість, холод, ігнорування, от, це загалом має бути табу. Ніколи не робіть це зі своїми дітьми, ніколи. Тому що насправді ці діти потім виростають такі ж холодні. І я вам хочу сказати, оцей холод емоційний, оця така відстороненість, вона дуже складно лікується навіть доросла людина, коли тривалий час ходить до психолога.
Я вам дякую, пані Альоно, за те, що завітали до нас на ефір сьогодні.
Дякую.
Я нагадую нашим телеглядачам, спілкувалися із психологинею Альоною Маримонською, Маримонською про те, як зрозуміти, що твою дитину кривдять. Власне, головне, як каже пані Альона, не бути байдужими та і прислухатися, придивлятися до, до своєї дитини.